Доброго дня, добрі люди. Адвокат Володимир Клим. Поки інші адвокати розповідають, як втекти від армії, про загальну несправедливість, яка панує чомусь тільки в Україні, і про різні інші, в багатьох випадках абсурдні речі. Я отак, звертаються люди, якщо декілька разів мені протягом короткого часу задають питання, я на нього відповідаю. Трошки експромтом, трошки, можливо, щось думаю, не говорю як скоро тун-тун-тун-тун-тун-тун, але намагаюся по суті. Отже, ситуація, як не платити борги майбутні, принаймні дана консультація про це чоловіка. Дуже часто буває таке, от там молода пара, але і старші люди бувають, і там чоловік реєструється підприємцем і лізе у всякі бізнеси. І дружина бідна переживає, переживає за себе, переживає за спільну хату, переживає за майбутнє дітей, переживає, щоб їй не прийшлося віддавати ті борги, бо його будуть пресувати. І от така виникає нехороша ситуація. Ну, все-таки у нас там десь по статистиці читав, близько 90% бізнесів банкрутує. Тому поїхали. От я придумаю, такий придумав, і він практичний і дієвий спосіб, як це не робити. Він існує, не я його придумав, але я його вам зараз розкажу. Отже, живуть двоє. Один вирішив зайнятися бізнесом, чи він такий поганий, він постійно там шукає собі на свою вже якісь пригоди, не хоче йти на роботу порядно. Ну, інколи такі люди добиваються дуже великого успіху, між іншого, але от дружина переживає, що їй робити. Розлучатися вони не хочуть, вроді живуть, вроді зараз коштів вистачає, вроді все нормально, але от таку юридичну пігулочку на такий випадок. У даному випадку проста рекомендація. Йдете до нотаріуса, підписуєте шлюбний договір, що його, що ваше, і все. Ну, от по Києву, скільки у нас зараз, 2023 рік від Різдва Христового, такий договір коштує від 5 тисяч гривень. Правда, тут є один нюанс, він в установах без вашої згоди, там, де потрібна згода іншого члена подружжя, нічого не зможе купити. Це один нюанс. Нічого не зможе отримати, ніякого кредиту, де просять кредит від дружини. А якщо і щось і візьме, то це його проблема і на його плечі. Тому запам'ятайте, простий шлюбний договір, рятує від майбутніх боргів чоловіка. Якщо є питання по подібних питаннях, по подібних ситуаціях, по нерухомості, спадкуванню, сімейних питаннях та інших питаннях, пишіть в коментарях, намагаємося відповідати. По пенсійних справах, правда, поки що налаштовуємо адекватні відповіді, щоб це все структурно по соціальних, але воно все буде. Дякую за увагу, Володимир Клим.